Білий гриб. О, ще й слимак. Красиво, правда? У мохові виросли. Друзі, привіт! Сьогодні чотирнадцятого червня. Ранок. От такий ранок у Карпатах. Це я знімаю схил гори Смерек. Всім цікаво було знати, де я збираю постійно гриби. От приблизно вже будете знати локацію. І сьогодні починаємо ранок із от таких, із такої першої нашої знахідки. Знайшов, побачив. З нами, як завжди, Джері. Отже, всіх вітаємо на каналі Грибний сезон. Починаємо сьогодні збір грибів. Перша наша така знахідка сьогодні. Білий гриб. О, ще й слимак. Ну, слимак нам не потрібний. І зразу біля нього ще один росте. Краса. От. Перші гриби сьогодні. Там раніше вже знайшов сироїжку, ну, але то сироїжка вже така голубінка по-нашому. Ідемо далі. Красиво, правда? Зранку в росі знайти отаке чудо. Ну, такі гриби білі в нас ростуть. Ще одна сироїжка в нас є.
Забираємо. Туман розвіюється. Схоже, сьогодні буде хороший сонячний день. Ну, але побачимо. Це наша ще чергова знахідка сьогоднішня. Ось такі грибочки. Це є трепетівці у нас називають. Підосиновик. Хороші їстівні гриби. Здорові. Будемо забирати. І дивимося, ще можуть бути десь поруч гриби. Є молоденький підосиновик. Прекрасно. Чудово. А поруч іще один є. Молоденький. Ну, така погода, дощова прохолода, на користь пішла, на якість грибів зразу. Гриби зразу здоровіші стали. То відчувається зразу. Да, природа просто заворожує своєю красою. От ще одна сироїжка. Букова. Невеличка, але яка є. Хмари, гори розчісують хмари. От така природа. Підберезовик. Забираємо.
Да, похолодало трошки, і після холодів, казало бися, нема грибів. А гриби є, ще й які. От такі підосиновики нас чекають тут у мохові. Виросли. Не знаю, які вони будуть здорові, нездорові. Зараз подивимося, що вони собою представляють із середини. Що вони з себе мають. Корінь ніби чистий, відламаємо. Здоровий. Так, а його сусідній гриб. Підосиновик трепетівець. Підосичник, підосиновик, хто як називає. Тоже. Тоже повністю чистий, здоровий гриб. Дивимося ще. Джері можуть тут ще бути підосиновики. Треба шукати. Значить, дивимося. Молоді смереки із трепетами. Це дерево у нас називається трепета, осина, осика, хто як називає. О, є ще один. Бачимо молоденький. О, його щось з'їло трошки. Файний, чистенький. Шукаємо ще, дивимося. Є ще десь щось. Є, я ще бачу. Ну, цей корінь червивий. Але шапочка чиста. Прекрасно. Дивимося. Сусіднього. О, такий підосиновик. Трепетівець. Прекрасно. Ну, цей видно зразу здоровий. Шукаємо далі. Так, а це що у нас? Підберезник. Ну, але здоровий. Забираємо. До речі, вже стільки грибів у нас у корзині. Сироїжка, голубінка. Ніжка чиста, можна брати.
Підберезовик. Ніби чистий. Поруч ще один такий виріс, ще май молоденький. І сіру шапочку, то підберезовик у нас. А з червону шапочку, то є трепетівці або підосиновики. Це сіра шапочка підберезовики. Ну, от і вони ростуть фактично під березами більше.